Сьогодні ми поговоримо про те, як виглядати красиво, коли ти ще дівчина-підліток. Так, саме в цьому віці часто виникає бажання змінитися, експериментувати і, найголовніше, подобатися собі. Перше – чистота та догляд. Немає нічого кращого за чисту шкіру, доглянуте волосся і здорову усмішку. Регулярне вмивання, легкий крем, трохи бальзаму для губ, і ти вже виглядаєш свіжо. Друге – макіяж. Якщо хочеш, використовуй мінімум, трохи туші, блиск, консилер. Але запам'ятай, твоя молодість вже головна перевага. Природність – це красиво. Третє – стиль у одязі. Не треба гнатися за всіма модними трендами. Обирай те, що личить саме тобі, те, в чому комфортно. Охайність завжди виглядає краще за будь-який бренд. Четверте – постава і посмішка. Пам'ятай, рівна спина – впевненість, а посмішка – твоя суперсила. Не соромся собі, ти унікальна. І нарешті, будь собою. Внутрішня краса, щирість, захоплення – це те, що робить тебе справді чарівною. Красу видно не тільки в дзеркалі, її видно в тому, як ти говориш, як смієшся, як ставишся до інших. Тож не намагайся бути кимось іншим. Справжня краса – це бути найкращою версією себе.